Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду обнови Єврошоп у останній день завозу, де за кілограм 33 гривні. Ось такі речі ми будемо з вами дивитися. Почнемо із таких штанців. Вони в нас із віскози і льону, чорного кольору, досить зручні, вони досить широкі. І довжина мені підходить. Беремо ось таку маєчку. Вона ось така простенька, цікаві бретельки. Вона дещо поношена, є ковтунці, тому я її не купувала. Хоча вона б обійшлась у зовсім копійки. Поверх неї я хочу поміряти ось таку от майку-сітку. Вона дуже мені сподобалася. І, на жаль, бірок не було, тому не знаю, чи вона бавовняна, чи вона синтетична. Ось так в нас вийшло. Досить мені сподобалось. Особливо ця майка красиво. Тому я купила, не дивлячись на те, що в неї є ось такий недолік. Купила і майку, і ці штанці, до речі. Далі хочу приміряти ось таку блузу. Такі от полоси, вона із віскози, розмір маловатий, але на відчуття дуже приємно. Люблю вертикальні полоси. Далі ось така ось кофтина красивого гірчичного такого жовтого кольору. Такий дивний крій у неї. Вона ось так, наче непогано виглядає, але вона зовсім незручна. Хіба що ходити весь час ось так руки до себе притуляючи. Але вона досить красива. Але занадто занижені оці рукава. До речі, складу цієї кофтини не було. Відрізана бірка. Далі на ось така блуза із віскози. Цікаві такі проглушені тона кольору. Виглядала досить цікаво. І ось такі в нас капрі такого бренду. Теж у них хороший склад. У них є котон і трошки еластану.
І ось так в нас склалося. Скажу, що такі от довжина капрів мені не подобається. Я невисока зростом, тому мені здається, що вони мене роблять коротшою. Але я ці капрі все ж купила. І за їхнього складу, і все ж із-за того, що вони копійки, а в мене є хороша кравчиня, яка, я думаю, мені зробить хороші шорти із них. Далі. Ось така ось майка. Красивий також колір. Є трошки мережева. Це котон. Ну, виглядає так. Ну, досить простовато. Можливо, якби додати щось поверху, якби накрити плечі, було б чудово. Далі привернула мою увагу ось ця сукня. Вона невеликого розміру, але гляньте, яка вишивка. Дуже красиво. І цікавий бренд. Це, до речі, преміум сегмент. На жаль, на ній були ось такі плями, і ззаді в неї ось такі також вишивка гарна. І також у неї під пахвами жовті плями. Наступна кофта ось такого цікавого красивого кольору. Така яскрава, красива, половину віскози, дещо синтетика, але на ній є недолік – плями. Досить такі великі плями. І ось так вона виглядає. Плями я помітила лише на примірці. Досить гарна, яскрава. Наступне ось така тоніка. Вона у нас із віскози, така у нас пошарова. І поверх неї я хочу одягнути ось такий кардиган. Він мені сподобався своїм отаким от візерунком. І вирішила попробувати, як це буде виглядати. Гарно так.
Приміряю на свої джинси і тоніка не дуже. Хоч вона великого розміру вказана, але все ж вона занадто обтягує. Кардиган мені сподобався, але я не уявляю, як я би в ньому ходила. Зазвичай в кардиганах я не ходжу, мені потрібно, мабуть, до такого подібного чогось звикнути, увести, так би мовити, у своє життя такі речі. Далі в нас ось така сукня із поліестру. Ось так на мені вона сидить. Ну, нічого такого цікавого і особливого від неї не очікувала і так і не отримала. Хоча інколи дивишся на вішаку і думаєш, а примір, а вдруг гарно буде. Наступна сукня ось така. У неї досить цікавий крій, вона також синтетична, але я звернула увагу саме на пошиття. Тут у нас зверху іде зібрано ось так, і трохи нижче на талії також є зібрана тканина. І на мені вона виглядає ось так. Дуже цікаво у верху виглядає. На животі, авжеж, трошки не так. Наступна ось така цікава сукня, легка така, невагома, також із поліестру, зміїний принт. Немов дві тканини зшили разом, хрест-навхрест, і вийшла ось така сукня. Наступна в нас ось така. Тут дуже красивий малюнок. Така вона легка, цікава. Також із поліестру.
І єдина сукня із віскози, тобто із натуральної тканини, ось така. Вона в нас йде на гудзиках спереду. Вона нова, ще є запасний ось гудзик такий. Вона дуже приємна на відчуття, також цікавий принт, колір. І ось так вона на мені сидить. Скажу, що у останній день знайти хорошу сукню з натуральної тканини – це ще потрібно постаратись, тому що це ж останній день. Ціна в нас на сіточку 4 гривні, на капрі 12, а на льон штанці нас на 13 гривень. А це в нас уже євромарка, де за кілограм 180 гривень. У сумочках мені сподобалась ось така плетена, красива, із ще непоганими ручками і красивим кольором. І інших сумок не було таких вже цікавих, все було розібрано, все таке було пошарпане вже. І шкірозамінників. Були ось такі цікаві речі. Правда, не могла зрозуміти, для чого ось це таке. Переміряємо ось таку сукню. Вона мені здалась такою ніжною. Тим паче, це в нас ручна робота, але на мені вона виглядала, дуже занадто просто. Наступна ось така цікава сукня, італійська. В неї цікавий принт, вона дуже приємна, невагома, із віскози. Я навіть думала, можливо, її купити. Але все ж принт мене чимось зупиняв. Але вона дуже приємна і невагома. Була там ще подібна, але більш ось таких рожевих приглушених тонах. На жаль, я не зняла. Мені більше сподобалась ось ця. Далі ось такого бренду сукня, вона у нас із типу замші, точніше штучної замші, такого красивого коричневого кольору із пояском. І ось так вона на мені сидить.
Я не скажу, що на мені все ідеально, гарно сидить, що підходить, але потрібно все приміряти, щоб бачити, що можна в майбутньому вибирати. Далі в нас ось така кофтина, також яскрава, така жовто-гірчична, навіть це не кофтина, мабуть, сукня. Мені подобаються ці манжети у рукава. А наступна це моя сукня Любов червоного кольору, такими пошаровими. І вона із поліестру, на жаль, але гляньте, як вона на мені сидить. Вона мені дуже сподобалась. У мене є чимось подібне вже удома, але я в неї накрасувалася. І красивий такий колір. Була ось така у нас куртка, досить непогана. Ще красивий гарний колір від Superdry, до речі. І було у нас ось таке пальто. Воно трошки було, мабуть, вигорівше, тому що трохи не співпадає колір із підкладкою. У ньому є присутня вовна і ось такий шарф, тільки не могла я зрозуміти, чи це просто доставили, чи це дійсно воно від пальта. Але воно досить непогано виглядає. Далі ось така блуза. Камера дещо засвічує. Це в нас досить гарний склад, віскоза. І приміряємо на такі цікаві джинси. Вперше приміряю такі джинси на гудзиках ось таких і от з такого шиву покрою. Було цікаво, як на мені будуть сидіти. Джинси, до речі, майже повністю із котону. Правда, мені було все ж трохи незвично і незручно ось ці гудзики. Ось так на мені сидить та блуза. Така от у нас широка.
Намагаюсь уявити, може, якби пояс до неї, або якось її запхати, заложити. І ось так на мені сидять ось ці джинси. На перший погляд я не можу зрозуміти, чи мені в них добре, чи, тобто, чи вони підходять, чи ні. Мені наче зручно, але це досить, мабуть, ще незвично для мене. Але поміряла. Я не раз бачила людей в таких джинсах, дівчат, тобто, і тепер я знаю, як і я виглядаю в таких. Ну, здається, коли ось так закласти, коротшою зробити цю блузу, так краще. Далі беру ось таку чорну маєчку. Вона натуральна із котону. І опять сіточка, тільки вже біленька і трохи інша. В цей день мені прямо на них везло. І ось такі сірі джинси. Прямого крою. Тут вже дещо більше еластану у нас. Намагаюсь показати, але ніяк камера не сфіксує цю бірочку. Однією рукою це трохи важко. І ось так. Ця сіточка мені не так сподобалася. І насчет джинсів також не дуже. Але на талії досить цікаво виходить, немов вертикальні полоси. Далі хочу приміряти ось таку майку. Вона у нас також із натуральної тканини. Віскози. Вона дуже приємна, але, на жаль, не на мене. Тут краще видно джинси. Ну, якось так.
І наостанок хочу сказати, що в текстилі купила ось такий рушник. Він новесенький, гарний. Обійшовся мені всього-навсього у 37 гривень. Джинси були за 114 гривень, я їх не купувала, а ті джинси за 135 гривень також не купувала. Дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки і коментарі.